Деяких, ну, в деяких кабінетах, з якими співпрацюєш, що треба швидко і якісно, ну, зробити. Навіть та сама форум з агрологістики, інколи, ну, підрозділи, які вроді профільні, які мають розвивати цей сектор, ну, ну важко з ними отримати те, що від них хочеш, якісну інформацію, розуміння, щоб це не потрібно не мені особисто, а для розвитку регіону. От таке є. Ми не просимо там грошей додаткових, ми там розуміємо, що ми в Україні, а не в Європі, але просто якісно, щоб всі робили свою роботу і було дуже легко залучати інвестиції.
І що законодавча база наша нормальна, інвестори.
Та який б ідеальний у нас закон не був, все рівно його, скажімо, реалізація інколи незрозуміла, непроста і так далі. Ну, вроді в нас є закони, і інвестори інколи кажуть, нас влаштують любі ваші закони, аби вони не мінялися, аби вони були стабільні, зрозумілі і не мінялися. Через те, ну, говорити, що закони погані, ну, вони завжди будуть, може хороші, може погані, але ж і на нашому рівні мусимо якісно працювати по всіх аспектах.
Я ще до чого? Ми ж з вами ж скільки раз були от за кордоном всюди, порівняні з цією Словакією, з Польщею, вона ж набагато рве.
Ну, звичайно, звичайно, не той в нас рівень пільг, не той в нас рівень підтримки, але ми виходимо з тих умов, що є.
Оподаткування і тому подібне.
І навіть в цих умовах, навіть ті успішні проекти, до яких ви мали безпосереднє відношення, ви бачили, можна працювати. Це складно, а мож-, можна. А деякі регіони навіть говорять, да ні, в нас погане законодавче поле, інвесторів шансів прийти немає і так далі. Звичайно, завжди хочеться краще, але, ну, потрібно працювати, як є.